Ну що, другий раз мені прийшла виплата від Ютубу. Які були подводні камни, що треба було делать, де я чуть-чуть аж поднервничав, типа, не понял, куди це воно перечислилось. І от эти всі моменти. Зараз вам вкратце я розкажу. Короче, перше, мене дуже удивляють люди, когда, знаєте, я ж предлагаю, от я зараз проходжу определенный путь по цьому ж Ютубу. Я вам все це розкажу безплатно. Ну от просто, от є мой опыт, я його готов безплатно передати. Зачем вам куплять вот эти курси непонятных людей, де, <laughs> честно говоря, вони. Я сам купив таких сколько, штук 5 курсів, я їх пройшов, я нічого не поняв, тому що, перше, дуже так розказую, знаєте, заоблачно, якісь такі фрази розказують, які ти вообще не розумієш, типа, про що ти там говориш. Я розказую просто так, безплатно. Там в Телеграм переходьте, шукаєте мой Телеграм, просто задаєте питання. Я вам просто скажу. Це раз. Друге, прийшла мені виплата 670 доларів. Мені прийшло на e-mail, короче, уведомлення там туди-сюди. Здрасте, перевірте, чи прийшли кошти. Заходжу на ФОП, а денег нема. Ладно, беру ноутбук, заходжу в Google AdSense, дивлюсь, а там є розділ, типа, ваш баланс, і друге, типа, віртуальне. Тобто вони на віртуальний перечислили, а на баланс чогось воно не переходить. Сидів я ті настройки, клацав, клацав, що не так, непонятно. А в итоге надо було просто сутки подождать. Вони просто перейшли б на Google AdSense, а Google AdSense просто автоматом потом мені на ФОП перекинув ці деньги. Да і все. Це раз. Друге, коли виставляєте відоси, як підписувати, які хештеги ставити, вообще непонятно. Делав все, як і делав, а заробіток чогось тільки вниз падає. Просмотры стали менше. І в чому прикол, знаєте, це не як в любой другой соцсети. Допустим, если берем там TikTok, Инстаграмы, Фейсбуки, если в тебе з 10 тисяч просмотров там 6 тисяч лайків, як ви думаєте, що буде з постом? Пост буде, публікація підніматися вверх. В Ютубі не так. У мене є некоторі пости, які по переглядам набрали 10 тисяч переглядів, по лайкам вони набрали 8 тисяч переглядів і там більше 200 коментарів. Но чогось сам YouTube не пропускає вверх. В цьому я ще не розібрався, чого воно так. Чи це воно искусственно делается, чи ні. Но отак, з кожним місяцем, типа, заробіток чуть-чуть менше і менше. Не знаю, як так, чого так. І це вам не в одному курсі не розкажуть. Це треба методом проб кожен день делать.
Потім зустрічав багато людей, які кажуть: от я тоже там хочу, педагоги, учителя танців, воєнні, різні сфери. Всі хочуть щось зробити, але є одне але. Всі не роблять. А знаєте чого? Времени нема, там хто-то хейтерів боїться, там хто-то що-то то. Вообще не обращайте внимания ни на кого, просто делайте. Потому що, знаєте, нема такого, що чоловік родився з талантом блогера. Или от все, йому там дано. Нет, це все упорство і труд. Повірте мені. А если ви будете каждый день, возьмете собі в привычку, от попробуйте изначально три видео в день, любых делать, и просто закидывать. Просто на регулярной основе. Вот вы каждый день же ж їсте, да? Так же самое и делаете видео. Три видео в день. Викинули і все. І через місяць-два от побачите, що буде. Потім в мене ще є великий опыт в других соцмережах. І там ви також можете заробляти. І немало заробляти. Але чомусь, я ж говорю, от просто, наверное, проблема в тому, що безплатна інформація чогось не цениться. Я не знаю, от я не понимаю, чого так. Хоча я кого зустрічаю, з ким там переписуюсь, хто мені задає питання, я їм говорю: от ставте акцент на цьому, на цьому. І я даже не то, що просто говорю, я скріншоти делаю, показую, от у мене так. Если я так можу, ви тоже так можете. Потому що, щоб ви понимали, що вот это в технологиях надо разбираться в компьютерах. Щоб ви понимали, все, що я вмію розбиратися в комп'ютерах, це включить, в контру поиграть, в косинку поиграть, не знаю, зайти в Google, що-то там поклацать. Все. Комп'ютер для мене це вообще ноль. От в телефоні наклацаю, в комп'ютері вообще ноль. Так же само по поводу монтировать видео. Да есть там дві програми, які вам хватить отак на всю жизнь. Типа просто починайте займатися. Не бійтесь задавати питання. А, от є, все одно, є же ж такі по-любому, як я, що от я безплатно скажу то, що я знаю. Мені за це нічого не треба. Головне, щоб ніхто не переходив берега, що типа, а я не знаю, що знімати, скажи мені, що знімати. Ні, так не буває. Я вже про це не раз говорив. А тему для зйомок, та он дерево взяли, можете розказати, чим це дерево займається. <laughs> Ну, що то типу такого. Це треба думати. Да і у вас все вийде, все буде хорошо. Головне, вірте в себе. Якщо вам дійсно це цікаво, хоча б даже для общого развития, то ви пишіть коментарі, підписуйтесь, лайкайте. Ну, щоб це відео тоже піднімалося, а не щоб різні ділки потім, короче, курси продавали вообще. Ну, щоб ви розуміли, курс, <laughs> це я не хочу нікого обидеть, но це такі розводники, та інформація, со 100% інформації, яку дають там полезные, блин, 2%.
А остальные там даже не 100%, а щоб іще 2%, ще один курс купи. І отак воно по технології у них пошло, понимаєте? Для мене це неправильно. Для когось це правильно, для мене неправильно. Так що пишіть коментарі, підписуйтесь, да будем, если вам, конечно, интересна ця тема, то буду рассказывать.